Почала я... Почали ми розрізати оцей Pandoro, і я нічого не зняла. Почала я спочатку, як ми дали оцього багато-багато цукру. Ось так він виглядає. Це подарували з великого такого ящика, <laughs> упаковки такої, де там всього багато є. Шампанське, і то, і то, і то, то набір такий. От ми розрізали. Так він виглядає. І ми зараз будемо пробувати. О, бачите, який, який пишний. Подивіться, як світиться. Який він. Це от мій кусочок. Дивіться, як він виглядає. М'який, м'який. Знаєте, що ліпше без, без того, бо я на днях читала, лікар розказував, що іменно в тих кремах багато е, такого недоброго є. Тут багато яєць, е, багато яєць, а і багато масла, і це дуже добре. Оце верх дуже добрий. І він має такий має бути, його роблять по рецепту. А іменно ось тут, де отой крем, це він шкідливий є. Бene? Отак, настоячи маємо. Я теж дуже люблю настоячи їсти. Це наш другий в хаті. Ми перед святами один відкрили профітероль зі шоколадом, баулі. Там дуже багато шоколаду в профітеролі. Він смачний, але кожен по-своєму смачний. Цей теж нормальний. Я оцю шкірку теж люблю. Вона така, знаєте, як є з цукром, вона все-таки смачніша. Дуже смачно. В Італії не беруть отак цілий кусок і в рот не пхають, а отак по кусочках. Тут зараз в мене руки я вимажу. Але ломають по кусочках, так, ось, і так акуратно, і так в рот кладуть, і так їдять по кусочках. Святковий обід. У нас святковий обід, починаючи з грудня і закінчується до кінця, до половини серпня. Наш обід ось такий, брокколі. Обов'язково має бути багато. Я даю тільки ось такий, це з яблук. Оцет з яблук. Давно-давно я його вже вживаю більше, ніж десять років. Я один раз, як побачила рекламу, я не знала, де він продається, як і що, але я один раз, як його знайшла, я завжди його Беру олія домашня, скажімо так. І ось ці котлетки так само дуже, я тільки три їм, мій, мій компанію їсть п'ять-шість. Котлетки оці готові, я вже купила, я е, готові, я їх тільки підігріла в такого м'ясника, той, що м'ясо має, як називається, м'ясна лавка, так говорять. Чую, так люди говорять, колись в Україні не було м'ясної лавки, був базар і все, і кінець на тому. Не смачні, на смак ніжні, смачні. Але мені так якби здається, що вони зроблені з якогось вареного м'яса. Я не знаю, чому так. Може, тому що хліб там є. Я котлет ніколи не жару, ніколи, взагалі ніколи. Тому що я жареного не їм. Вино у нас ось таке. Баста. І їмо багато фруктів. Оці брокколі, бачите, я качан буду їсти. Ми одне брокколі ми за один раз їмо. Тому що як лишимо, вже ввечері завтра не хочеться, а ніж треба мати. Завтра я на парі зварила, бачите, воно трошки навіть таке тверденьке, не дай Боже розварити. Не повинні ви розварити, бо деколи розварюється, всі вітаміни виходять, не треба, воно має бути таке тверденьке. Я отою ніжкою ставлю донизу, а, а верх, бачите, який зелений колір гарний, натуральний вийшов. М-м. Кожен раз, як їм, думаю, чому я частіше то брокколі не їм? Але не хочеться купляти і не хочеться їсти. Але як почну їсти, то тоді вже окей, вже смачно. І ось так. Так у нас проходить обід. Подивимося ще раз всередині. Бачите, морква, м'ясо, цибуля, все видно. Навіть видно, що вони давали червону цибулю, м'ясо, морква. Ось так вони виглядають, такі шарики м'ясні. Йон, другий день. Я витягнула з холодильника. Дивіться, який в мене холодець зробився. І жиру навіть небагато, я жиру не, не знімала. Не знімала я жир. Бачите, який холодець, який чистий. Як гарно вийшло. Вже задовго показую, дно чистесеньке. Добре, цього разу я дуже добре зварила. Чистесенький такий вийшов, скільки м'яса ще є. М'ясо, яке хочете. Це є курка і це є фараона. Фараона, я не знаю, як фараона називається. Зараз розігрію отаке риночці. Наліво тече і направо тече. <laughs> Сьогодні дощ падає. Ви нічого ви тут не побачите. Дід Мороз усміхається. Мій Дід Мороз оцей має двадцять п'ять років. Ще з самого початку, як я тільки в Італію приїхала. Це свічка. Холодець. А казали ще дриглі. Старі люди, моя баба, я не знаю, якісь там дуже, я дуже рідко, але чула, казали дриглі. У мене мої батьки так не говорили, а дриглі, я не знаю, від якого це слова. Ну, скажіть мені, чи ви чули, що таке слово дріглі на, на, на Львівщині так говорили. Бай. Розігріємо і як буде тепло, тоді м'ясо додам. Кип'ячу воду і буду пити чай. Зараз я вам хочу показати і хочу поміряти сама для себе, яка чашка більша. Ця набагато е, велика, більше виглядає, ця набагато менше виглядає. Ця мені сильно подобається, ця мені ті, подобається. Подобається, сильно подобається. Побачимо. Так, тут бракує два сантиметри до кінця. А, ну, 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 ну. Тут бракує три сантиметри до, до верху. Ну, видно, видно, що ця більше, видно. Так, виливаємо зараз воду, будемо чай робити, але перед чаєм я хочу собі зробити ось таку, собі звари, <laughs> собі зробити. Ось така зі свят у нас закинулася ще таке сальмоне, сільваджо, дика, дика червона риба. Ви мені написали, Анна, ман, червона риба де є, на столі нема. Ікра, чому ти ікру не поставила на стіл? Чому ти котлеток не напекла на стіл? У нас тут інакший стиль життя, і ми тут по-інакшому їмо. Та рибка в нас є кожен день, це для нас не є вже розкрита. Це не є таке для нас е, вау. Це нормальна їда для нас. Ми її їмо кожен день, коли ми як ми хочемо. Тут в Італії, щоб тебе чимось здивувати, ну, то це неможливо. Має, е, вона так, бачите, вона має такі пересці, як вам сказати, тонесенько ось так порізана. І вона має на таких кусочках, щоб це все вам не зліпилося. І ви ось так ставите. Зараз я буду їсти такий бутерброд, конкретний бутерброд. Цей сальмон, ця червона риба не смачна. Зразу я вам говорю, хто їв натуральну таку дику, дикого сальмони, такий, що в ріці росте, сам собі їду добуває. І, і сам собі, ну, ще один листочок є. І їсть все, що він хоче, він є худий, цей сальмон, ця червона риба. Вона є худа. Ви тут бачите оранжеве, але це дуже-дуже червоний. Це такий червона-червона риба. Чомусь тут оранжеве мені показує, телефон міняє деколи.
Вистачить. Краще ось так поставити. Так, а це ось так. І ось так. Зараз я втисну ось таку хорошу булку. Але перше треба чай зробити. Так. Зробимо чай, бо вже кипить вода. Чай в мене є, чаю у мене багато. Як ви знаєте, я, напевне, зроблю дві, бо це от цей чай на тільки на дві тих, на дві... Цей чай на двісті грам води. А в мене води багато є. Так, я чайника не маю і не хочу мати. І ніколи я його не буду мати. Тому що я ненавижу тримати чайник. Я тут не є, не є Україна. Дорогесенькі мої, не є Україна, ми тут чаї дуже мало п'ємо. Ми тут більше в барі п'ємо каву. А я чай дуже-дуже рідко п'ю. Мій компаньйон отак, дуже теж, щось в мене тут якийсь чефір вийшов. Може, це забагато треба. Ну, я, вода є кип'ячена, я не вилила. Три хвилини зараз вріжу ще цього лимона. Вріжу лимона. І ось так. Чай Ріко і ароматіко, багатий і дуже пахне. Він це англійський чай, чорний англійський чай, який коштував двадцять чотири євро п'ятдесят, а я його купила сорок відсотків знижка. Як була знижка, я купила. Сьогодні зайшла, вчора зайшла в супермаркет, дивлюся, о, вже ціна повна стоїть. чотири п'ятдесят, дорого. Хочете беріть, хочете не беріть. І ось так. Треба врізати лимона. Сьогодні вже того поїли, ну солодкого ми поїли, треба вже трохи на дієту вставати. Наріжу цього лимона і собі гарно на диванчику поп'ю і буду телевізор дивитися. Бо сьогодні холодно на вулиці. Холодно, холодно і падає такий. Зранку падав дощик, а тепер не падає. Світло моє так мигає. Подобається мені під час свят мати таке гарне світло. Ви моє відео подивитеся вже після свят. І ось так, такі в мене дні проходили під час свят. Так, ось що я купила. Купила трохи продуктів. Зараз я вам покажу, що я купила. Саме найперше купила горіхи, які ми їмо кожен день. Дві упаковки ось таких горіхів. Вони за кілограм тринадцять євро, мені здається. Отакі лінтійки я до зупи кидаю. Пізніше ще одну ось таку зупу, це теж хороша зупа, називається «Фантазія». В копі я купила. Це не капуста червона. В Італії є, називається радікіо. Радікіо.
От таке радікіо я купила. За кілограм два євро, тут є пів кілограма. Я буду з цибулею в пательні робити. Різати на такі великі куски. З червоною притушу трошки цибулі, і пізніше великими, більшими кусками ось це. І воно дуже-дуже-дуже смачно і гірка. Вона це, я дуже люблю гіркий смак. Іменно тут є гіркий смак. Не думала купляти ось ці ньокі, але купила, тому що мені сподобалися складники. Тут нічого нема, тут все натуральне. Дивіться. Ідеальні просто. Даже ніколи я навіть в хаті не робила, невигідно. Дивіться, бульба варена на парі сімдесят вісім відсотків. Пізніше дали трошки муки, яйця, сіль і олія. І більше нічого нема. <coughs> Одну хвилину варити. Ось так вони виглядають. На парі зроблені. Окей. Чесник. На кінець я купила чесник, тому що чесник закінчився. У мене ще один є чесник. Чесник я завжди купляю біо, тому що чесник для мене дуже важливий. Я вживаю його часто. На кінець знайшла я по знижці оцю фасолю. Я такі запаси фасолі тримаю. Вона мені подобається, що тут тільки є фасоля і сіль. І більше тут нічого. Фасолі е, замочена, вода і сіль. Fagioli idratati, acqua e sale. Все. Дуже смачна фасоля. Груба, дві упаковки. Я взяла, коштувала один п'ятдесят, а я заплатила дев'яносто дев'ять. І не думала брати, але взяла ось ці величезні такі чичі. То запас, як нема що їсти, знаєте, деколи що їсти, так скоренько, яйце, якісь сала, інсалата і ось така їда. Пізніше, що тут я ще купила? Знову я купила е, оту, літом вона величезна продається, це чиполя ді Тропея. А зимою вона ось така трохи менша. два вісімдесят, мені здається, за оце. Пізніше купила трохи моркви, небагато моркви, по один шістдесят у нас кілограм моркви. Е, купила, взяла я ось цей машинато, буду щось робити, не знаю що. Машинато це, це свиний фарш. Пізніше отакий майонез я взяла. Взяла такий, таку маленьку упаковку. Не знала, які я маю брати. Я, напевне, буду шуб робити, бо я на свята не робила, буду після свят робити. І тут мені менш більш сподобалося, що тут написано. Інгредієнти. Олія сімдесят вісім відсотків, яйця свіжі, пастеризовані, оцет, сіль, цукор ді канна, сік з лимона, натуральний запах, сіль, перець і більше тут нічого нема. І все-все натуральне.
Пироженко таке слойоне. Бачите, яке воно велике, гарне. Пізніше ще зі солодощів ось такі екстра фонденти, такі, як тут намальовані, з горішками. шістдесят відсотків какао. Так вони виглядають. І горіхів багато, тридцять чотири горіхів є. Хороші цукорки. А, курку. Курку знову сьогодні курку купила. Це вже, вже ми попробували ось цю курку. Курка вісім п'ятдесят за таку велику курку, яка ходила по полі, збирала траву і без антибіотиків. Вона дуже-дуже сильно смачне. М'ясо дуже сильно смачне. Так, це не є моцарелля, це є фьорділяте. Фьорділяте, оця валелята сама найсмачніша. Пізніше взяла ще ось такі е, сливки, вершки до, до кави. Я зранку, так от, знаєте, дві-три, три, чотири, не дві-три ка-, хотіла сказати дві-три капельки, ну так, дві-три ложки, залежно скільки там кави. Ну, коротше, так покапаю трошки отих вершків, свіжі з холодильника продаються. І коштують один євро і вісімдесят чи дев'яносто, один дев'яносто, це без лактозів. І ось ще ось такі, трошечки-трошечки взяла ось таких оливків. Зараз одну попробую. Хочеться такого соленого, кислого. Це мікс такий, бачите, є більші, є менші, є, є червоні, але вони всі з кісточками. По шість, до, ні, не є всі з кісточками, бачите, тут нема кісточки. Але я хочу цю з кісточкою. Саме найбільшу з кісточкою. Ну, окей. Ось така покупки в мене сьогодні зранку були.